В арт-галереї ЦУМу, що на п'ятому поверсі, презентували виставку студентських робіт «У нашім раю на землі», присвячену творчості Великого Кобзаря. На широкий загал представили 15 картин. Під кожною роботою уривки віршів, написані Шевченком, які не втрачають своєї актуальності й донині.
На виставці представлені студентські роботи, і академічні, і дипломні студентські роботи протягом різних років. Під кожною роботою є невеличкий вірш з творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тобто ми зробили таку якби симбіоз, поєднали вірші і поєднали мистецтво, візуальні картинки. Шевченко – це він різний, він скрізь є, його можна приурочити не тільки до тієї місцини, де він жив, а до нашої Волині, що крізь його творчість, крізь його вірші ми можемо побачити Volyn, що він актуальний навіть через 100 років.
Під час урочистого відкриття лунали твори, музичні композиції на твори Тараса Шевченка у виконанні тріо бандуристок «Дивоструни», а магістрантка факультету продекламувала вірш «У нашім раю на землі». Виставка художніх робіт студентів кафедри образотворчого мистецтва ВНУ імені Лесі Українки вкотре доводить, що українська земля сповнена талантами.
Кафедра нашого образотворчого мистецтва, вона дуже, сказати, є унікальною в цьому плані, тому що ми відтворюємо наших класиків, як Лесю Українку, так Тараса Григоровича Шевченка, їхню творчість плідно вивчаємо і співпрацюємо. Адже, якби так взяти це, кожен художник – це по-своєму актор, він повинен війти в ту роль, вивчити даний твір для того, щоб його відтворити потім на полотнах.
Доступність арт-простору в універмазі неабияк подобається й поціновувачам прекрасного.
Мені дуже подобається ходити на різні виставки, особливо безкоштовно, тому що я студент і в мене немає багато коштів, щоб відвідувати якісь дуже коштовні такі виставки. Тому мені це подобається. Ти можеш надихнутися деякими картинами, взяти щось з них, якісь моменти. І це взагалі розширює ваш кругозір, і ти більш розвиваєшся в цьому напрямку. Тому це дуже цінно як для художника.
Завітайте до Центрального універмагу. Арт-галерея запрошує безоплатно насолодитися атмосферою мистецтва в самому центрі Луцька.